Ух, сніг! Подивіться! Здається, ніби хтось укрив увесь світ, знаєте, такою чарівною білою ковдрою. Але от що цікаво, кожна, кожнісінька ця крихітна сніжинка – це ж справжній скарб. У неї є власна таємниця. Ну що, готові? Давайте разом станемо детективами і розкриємо всі-всі секрети сніжинок. Не буває двох однакових сніжинок. Ну, ти ж точно чув цю фразу, правда? Її кажуть, здається, усі і завжди. Але а чи це насправді так? Чи може це просто така гарна казка? Ну що ж, сьогодні ми це нарешті з'ясуємо.
Так, добре. Щоб розібратися, чи бувають сніжинки-близнюки, нам спочатку треба зрозуміти, а що це взагалі таке, ця сніжинка? Може, це просто замерзла вода? Хм. Насправді ні. Все набагато, ну, просто набагато цікавіше, ніж здається.
Ти ж бачив колись кристалики цукру або солі? От подивись на них уважно. Кристал – це, по суті, коли найдрібніші-дрібніші частинки, їх називають атомами, шикуються в такий ідеально рівний рядочок. Уяви собі, ніби цеглинки у стіні або кубики в конструкторі. Все дуже-дуже чітко й упорядковано. Краса! І ось тут головний секрет. Сніжинка – це не просто якась там купа замерзлих крапель. Ні, це один єдиний цілісний кристал льоду. Так, справжній кристал. І він народжується і росте, де б ти думав, високо-високо в небі, прямо всередині хмари. Тому кожна сніжинка – це такий собі крихітний витвір мистецтва, створений природою.
Так, добре, з цим розібралися. Сніжинка – це кристал. Зрозуміло. Але ж з чого він починається? Як саме там, високо-високо в холодній хмарі, з'являється оця вся магія?
Дивись, щоб водяна пара почала перетворюватись на лід, їй потрібно за щось, ну ніби зачепитися, за якусь основу. І вчені, знаєш, довго думали, що сніжинки завжди утворюються навколо крихітних пилинок, які літають у повітрі. Ну, звучить же логічно, правда? Але саме тут на нас чекає справжнісінький сюрприз.
Готовий? От слухай. Виявляється, у більшості випадків, а це більше сімдесят відсотків, основою для сніжинки слугує не пил, а бактерії. Так-так, я не жартую. Крихітні живі організми, які вітром підняло високо-високо в небо. Ти тільки уяви собі, сніг, який ми бачимо, народжується навколо бактерій. Неймовірно, правда?
Річ у тім, що поверхня деяких бактерій працює ніби такий собі ідеальний магніт для води. Молекули води просто обожнюють до неї чіплятися і відразу починають будувати свій крижаний візерунок. І що виходить? А виходить, що в багатьох сніжинок є, по суті, крихітне живе серце.
Добре, з народженням розібрались. А тепер наступна велика загадка. От подумай, чому майже всі сніжинки, які ми бачимо на малюнках, мають саме шість променів? Не п'ять, не вісім, а шість. Звідки ця ідеальна симетрія? А вся справа виявляється в самій природі води. Давай подивимось на молекулу води, оту саму знамениту H два O. Вона влаштована, ну, дуже цікаво. Якщо просто, то атоми в ній розташовані так, що один її бік має невеликий плюс, позитивний заряд, а інший – мінус, тобто негативний. І це робить її схожою на, так, на крихітний магнітик з двома полюсами. І от що відбувається, коли ці крихтні магнітики починають замерзати. Вони, звісно ж, з'єднуються. Плюсик одного тягнеться до мінуса іншого. І виявляється, що найміцніший, найстабільніший візерунок, який вони можуть разом утворити, це ідеальна шестикутна сітка. Це не просто випадковість, це справжній закон природи. Гаразд, у нас є маленький шестикутник. А що далі? А далі його куточки трохи виступають у вологе повітря хмари, і через це вони ловлять нові молекули води набагато-набагато краще, ніж плоскі сторони. Тобто куточки починають рости, знову виступають уперед і знову ростуть ще швидше. І ось так, крок за кроком, народжується шість головних променів нашої сніжинки.
Отож, повертаємося до нашого головного питання. Раз усі сніжинки будуються за однаковими шестикутними правилами, то, може, все-таки існують дві абсолютно однакові, га? Настав час розібратися з цим міфом раз і назавжди.
А знаєш, хто взагалі придумав цю ідею про унікальність? Це був такий собі Вілсон Бентлі, американський фермер і фотограф-самоучка. Уяви, ще з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року він почав фотографувати сніжинки під мікроскопом. Він зробив понад п'ять тисяч фотографій, і всі вони були різними. Саме завдяки ньому цей вислів і став таким відомим у всьому світі. Так ось вам і відповідь. І вона трохи хитра. Дивіться, в лабораторії, де все-все під контролем, вчений Кеннет Лібрехт таки зміг виростити дві майже ідентичні сніжинки-близнюки. Тобто, теоретично, так, це можливо. Але це в лабораторії, а от у природі, в справжній хмарі, все набагато, набагато складніше.
Просто уяви собі, що кожна сніжинка – це мандрівник, а її форма – це такий собі детальний щоденник її подорожі крізь атмосферу. Кожен новий промінчик, кожен поворот, кожен візеруночок – усе це розповідає історію про те, де вона була і що бачила.
І, до речі, забудьмо на хвилинку про те, що всі сніжинки – це такі ідеальні зірочки з картинок. Насправді, вони бувають дуже, дуже різними. Є плоскі пластини, є довжелезні голки, є стовпички, а є навіть такі дивні стовпчики з кришечками. Вони схожі на котушки для ниток. Уявляєш?
І ось тут один японський вчений на ім'я Накая розгадав головний секрет. Виявляється, форма сніжинки напряму залежить від температури. Уяви собі її подорож. Ось вона летить крізь хмару, де температура мінус два градуси, і росте як плоска пластинка. Потім падає трохи нижче, там уже мінус п'ять, і вона раптом починає рости в довжину, перетворюючись на стовпчик. А потім, бац, потрапляє в зону, де мінус п'ятнадцять, і на її кінцях знову виростають розкішні гілочки. Це ж ціла пригода.
Тобто виходить, що, дивлячись на якусь складну сніжинку, можна буквально прочитати її історію. Ось тут, бачиш, вона росла як стовпчик, ага, а потім, мабуть, потрапила в холоднішу зону, і на її кінцях виросли оці пластинки. А потім на цих пластинках почали з'являтися нові тонші гілочки. Це ж справжній щоденник.
І ось це і є відповідь, чому в природі не буває двох однакових сніжинок. Ти тільки уяви, скільки мільйонів, мільярдів сніжинок падає одночасно. І кожна, кожна летить своїм унікальним шляхом, потрапляючи в хоч трішечки, але іншу температуру і вологість. Їхні історії ніколи не повторюються, а це означає, що і їхні форми теж ніколи не повторюються.
Ну от тепер ти знаєш майже всі секрети сніжинок. І наступний снігопад, я впевнений, буде для тебе не просто снігом, це будуть мільярди унікальних історій, що падають просто з неба. Цікаво, яку історію прочитаєш саме ти. Обов'язково спробуй! Наступного разу, коли падатиме сніг, одягни темну рукавичку і просто простягни руку. Піймай сніжинку. У тебе буде всього кілька секунд. Перш ніж вона розтане, тому не гай часу. Встигни роздивитися її дивовижну форму. Може, це буде ідеальна зірочка, а може, довга голка. Спробуй сам прочитати її унікальну крижану історію.